Шалом, приятельство! Південний Тироль по-справжньому унікальний реґіон Европи, де такі далекі один від одного Німеччина та Італія співіснують у одному просторі. У минулому видеві я вже відвідав сучасну столицю Південного Тиролю, місто Боцен, з якого вже було зрозуміло, що реґіон цей точно вартий уваги. Але невже і інші міста та містечка Тиролю такі цікаві? Я вирішив дізнатися і для початку приїхав у друге за населенням місто Південного Тиролю та у його колишню столицю, не лише Південного Тиролю, а й австрійського теж, Меран. Або, як кажуть італійці, Мерано. Тут, на відміну від Больцано, де більшість населення складають італійці, населення поділено приблизно 50 на 50, із невеличкою перевагою у бік німців. Ох, тепер я в Мерано. Так, повикидаю всяке сміття. Повикидаю. Тут всякі чеки. Приварені, бля, ти що? А як викидувати сміття? Окей, сміття сміттям. Все, тут будиночок. Але найцікавіше це не сміття. Навіть не будиночок і навіть не оця пальма. Найгарніше це оті гори, бляха. Чому камера не передає повноти картини? Це так гарно. Я не знаю, Мерано, напевно, найгарніше місто по природі, де я був, воно все зелене. Просто скрізь кожен міліметр цього міста зелений. Я серйозно, я давно так позитивно не ставився до міст. Серйозно. Тут, знаєте, з архітектурою тут, ну не сказати, що щось прям вау. От, та й дерева пропали якось не так гарно, але все одно, якщо позаду просто місто накриває гора велетезна. Тут ще й сонце так світить, сонячна погода, бо в Больцано сьогодні була вона зовсім не сонячна. І як же тут багато пальм! Як же тут багато пальм! Тут, до речі, таке ж покриття, як у Больцано.
От, тож, краса. Обожнюю Італію. Ще б тут море було, я б залишився тут жити. Серйозно, от було б тут море, я б залишився тут жити. Просто подивіться, ви повертаєтесь, гора велетезна, архітектура гарна, подивіться, у людей квіточки на балконах ростуть. Отак от. Просто така вулиця, гора, але знаєте що? Тут ще є річка. А вже ж, і зараз я побачу її. Я дуже давно не отримував таких емоцій. Це, напевно, одна з найбільших емоцій за мої подорожі. З чим я можу їх порівняти, напевно, з Будапештом. Певним чином по емоціям, напевно, з Варшавою також, з Віднем. Коротше, з великими містами, там, де головний упор все одно йде на архітектуру. Але тут архітектура не сказати, що найгарніша, але все одно дуже симпатична. Тобто не сказати, що вона уродська, я маю на увазі, немає нічого особливого, якоїсь помпезності чи чогось такого. Ще й отакий гарний фонтан. Він виконаний у вигляді якогось навіть водоспаду. От якісь їхні місцеві потьомкінські сходи. Не, знаєте, я коли сказав, що архітектурно тут нічого цікавого, я був не сильно правий. Тут архітектурно дуже... Боже, скільки пальмочок!
Римляни захопили територію долини Адідже у 15 році до нашої ери. Ймовірно, поселення на місці Мерану існувало вже у 5-6 століттях навколо укріплення Каструм Майензе. Перші ж згадки про поселення Сан-Меран або Майранію датуються 857 роком. До кінця 12 століття Меран став столицею графства Тироль, і саме тирольські графи розвивали місто. Вони відкрили тут ринок, навколо побудували міський мур, а також за часів тирольських графів Меран став містом зі своєю виборчою радою, печаткою та навіть монетним двором. У 14 столітті Габсбурги отримали владу понад містом. І з того часу місто починає свою історію у складі того, що пізніше називатимуть Австрійською державою. Меран втратив свою важливість через перенесення фактичної столиці Тиролю до Інсбруку та перенесення монетного двору до Галлю.
Просто мені зараз реально погано стане від того, як це гарно. Дофігіща пальм, дуже гарна архітектура. Отам гора, я вже навіть оту гору навіть коментувати не буду. Серйозно, це настільки гарна гора, що вона обійдеться без моїх коментарів. Да, це просто, це... Я приїду сюди ще раз. Я обов'язково приїду сюди ще раз. Скільки ж тут пальм? Дивіться, все у якихось, я навіть отак зроблю, щоб краще було видно одразу все. І там гора. Це якась дуже стара така неороманська церква. Дуже гарні клумби. Міст якийсь занадто такий помпезний для цього міста. Отут якийсь кінь. Це, боже, просто фотографувати, не перефотографувати. Дуже сумно, що в мене з собою немає величезного фотоапарату. Просто щоб зробити найкращі кадри в житті, але подивіться на це. Справді, завтра зранку я ще трохи погуляю тут, але я б тут пожив, серйозно. Це так гарно. Я не заспокоюсь, я не перестану казати, що це гарно. Я буду це казати, все відео. Підходжу до місця, де я буду жити. Я не знаю, як передати всю атмосферу, яку я зараз відчуваю, але просто я можу просто лише сказати вау, але я таке вже казав. А ще найцікавіше, що в цьому місці майже всі гідранти, вони сині. І отакі ліхтарі. Мега гарні ліхтарі. Через втрату значення міста про життя в Мерані у 15, 16, 17 та 18 століттях відомо не так багато, тому ми одразу перестрибнемо до 1809 року, коли вже відомий нам Андреас Гофер, про якого я вже розповідаю втретє, повстав проти окупаційних військ Франції та Баварії. На якийсь час зайняв місто та згодом був страчений. Після повернення австрійської влади у місто воно знову стало важливим, але тепер як центр освіти та популярне курортне місто. І дивлячись на те, яким гарним є Меран, це не дивно. Тут побудували залізницю для легшого сполучення та потік туристів збільшився. У різні часи тут відпочивала Єлизавета Баварська, Сісі, Кафка та ще багато інших іменитих людей. Курорт став одним із найпопулярніших у Австрії, на рівні з Карловими Варами, Маріїнськими лазнями, Бад-Байбідлівом, Бад-Ішлем і Бад-Гастайном. І у 1914-му місто мало більш ніж 40 тисяч гостей. Національний склад також урізноманітнився. Були відкриті православні, англіканські та єврейські релігійні заклади. Після Першої світової війни місто перейшло під контроль Італії. І якщо ви дивилися відео про Больцано, ви пам'ятаєте, що в цей час відбувалася асиміляція, італізація Тиролю фашистською владою. Але Мерану не торкнулося це так сильно, через значною мірою пронімецький міський уряд, який вміло проводив переговори із італійськими фашистами та зміг запобігти боценських масштабів італізації. Під час Другої світової місто було одним великим госпіталем. Госпіталі перетворювали колишні готелі та пансіонати, тож місто уникало бомбардувань та зберігло свій вигляд. І взагалі у місті було відносно мирно аж до 43-го року, коли його захопили нацистські війська. Там почали переслідувати гебреїв, які до того сприймали місто як захист та масово переїздили туди. А під час виходу свого з міста, коли вони вже розуміли, що програють, вони розстріляли 8 осіб італійського походження, які виходили на вулиці і святкували перемогу Італії.
Так, доброго ранку. Я у Мерано. Тут є отакий, бляха, дуже гарний собор, і нарешті він не неоготичний. От. І взагалі, ну, вулиці тут прямо мега милі і затишні. Я навіть не бачу гір. Дивовижно. Дивіться, є кадр в Мерано, де не буде гор. Просто дивовижно. Отака арка. Собор реально дуже старий, виглядає він так, ніби йому років так 500. Нарешті побачили гори, а то якийсь непорядок. Як це так гір у Мерано не бачити? Я не знаю, коли я ще побачу такі високі гори. Коли буде такий час. Але гадаю, що не дуже скоро. Зараз 7 година ранку, тобто на вулиці немає нікого від слова. Я тут один гуляю. Але просто люди тепер не заважають мені дивитися на це місто. Дивіться, навіть на отакій простій будівлі ростуть пальми на горі. Еге ж. Да, також.
Бачимо таку забудову, тут такі вулиці дуже атмосферні. Вони не те, що прямо мега вузькі, але от що вони мега, так це вони мега атмосферні. Такі вказівники там є, біло-блакитні, таке відчуття, що вам зараз будуть рекламувати зубну пасту. Гідрант блакитний. Блакитний гідрант — це найкраще, що є в світі. Отак. Вау. Бляха. Вау. Це просто... Це дуже гарно. Це справді дуже гарно. І пальмочки ростуть прямо біля гор. Бляха, як це гарно. Просто мене щось здує від того, наскільки це гарно. Отут ще й річка протікає. Дуже красиво. І тут якась тропа. По ній ми підемо. Щось ми побачимо, напевно, якщо підемо по ній. Тут якийсь мужик, який тримає землю. Якийсь дятел. Коротше, класно. Смітнички є. Я навіть не знаю, куди я йду, серйозно. Від самої душі кажу, не знаю. Вау. Бляха. Вау. Що це? Вау. Вау. Тут у нас є озеро, а там дуже-дуже високі гори. Тут багаття люди розпалювали. Дивіться, це, я так розумію, таке місце для відпочинку якесь. Єдине, що не всі люди за собою тут прибирають. Є така проблема. Просто не можу. Я здаюся просто цьому місту. Це те ж саме місце, де ми були вчора. Це, можна сказати, самий-самий центр міста. Просто подивіться на те, наскільки тут гарні гори. Вчора просто там сонце світило, тож я не міг нормально побачити, що відбувається. І що відбувається? Реально, що відбувається? Це так гарно. Дивіться, яка тут територія, тут така вода зроблена. Такі маленькі мостики. Дуже милі і приємні. Ліжачки насправді дуже класні. Лавки такі прямо на воді, які стоять. Тобто, взагалі.
Місто залишається популярним європейським курортом та просто неймовірно гарним містом для відвідання. Але на цьому я не завершив вивчення міст Південного Тиролю та відправився у третє за населенням та, за деякими даними, перше за віком місто Південного Тиролю Бріксен, німецькою Бресанонне, італійською та Порсено латинською.
Я приїхав у Бресанонне або у Бріксен, як це буде німецькою. Тож, це вже майже кордон з Австрією, не так далеко до Австрії, десь кілометрів 30, щось таке. Я хочу порівняти, як виглядає італійський Тироль та австрійський. Тож, в мене є не так багато часу, і це не таке велике місто, тож просто є час, щоб прогулятись. Що я одразу скажу, ніж північніше ви їдете, тим ідеальніше стає інфраструктура. Серйозно, типу, отут вона прям дуже хороша і класна. Типу, якщо так подивитись, то це реально виглядає більш як Австрія, ніж як Італія. Підходимо до центру міста, і архітектура тут прям дуже австрійська, набагато більш австрійська, ніж в тому самому Больцано. Щас послухаю, чи якою тут спілкуються. Цей чувак німецькою спілкується. Це німецькою спілкується. Окей, тож це здебільшого німецькою. От хтось взагалі англійською. Тож у всіх буває. Так, тут у нас така бруківочка. Це більш італійський вплив. Якось я помітив, що в Австрії немає цінності бруківки. Тобто я знаю, пам'ятаю, коли починали тільки говорити про реставрацію вулиці Бандери у Львові, то люди такі, типу, а ні, тільки не бруківку, по цій бруківці там австрійські імператори ходили. Що ж ви робите? Ви нищите нашу історію. От, а у австрійців такої проблеми немає. <laughs> Тобто, якось їм все одно на бруківку, вона не часто трапляється. І ми, можна сказати, вже у центрі. Так, тут є щось мега дивне на вигляд. Зараз прибіжимо, напевно, до Дуомо ді Бресано. І це собор головний цього міста. І вже побіжимо на вокзал.
Ну, я можу сказати, що реально тут набагато все менш схоже на Італію, тобто все більш якесь функціональне, все менш душевне, як в Італії. Хоча та сама Австрія, вона більш душевна, ніж Німеччина. А Німеччина більш душевна, ніж Данія. Тобто, ніж південніше, тим більш душевно. Отак от. Отакі у нас філософські думки на нашому каналі. Тож треба бігти.
До нашої ери історія Бріксена не сильно відрізняється від Мерано. Стародавні поселення, а потім римляни захоплюють ці поселення. Але от цікава річ. Зараз у Франції, неподалік від Монако, ви можете знайти римський пам'ятник Альпійський трофей у пам'ять про підкорення римлянами Альп. І там, серед іншого, можна побачити перераховані народи, які підкорили римляни. Серед них амбісонти, ругуски, суанети, косуанети та бріксенети, які якраз жили поряд із сучасним Бріксеном. Цей народ був кельтським та подарував місту його сучасну назву. Свій розвиток місто почало значно раніше, ніж Меран. Вже у 1080 році тут побудували собор. Бріксен був столицею впливового князівства Бріксен, яке контролювало не лише це місто, а також декілька поселень у Тиролі та навіть відоме словенське містечко Блед. Керували цими всіми володіннями бріксенські князі-єпископи. А вже ж тирольським єпископам влада Бріксену не дуже подобалася, тож місто достатньо часто намагалися атакувати, але безуспішно. Бріксен став одним з найголовніших культурних центрів альпійського регіону. Тут також побудували монастир та міський мур, а у 19 столітті місту надали його сучасного вигляду, розбудувавши центральні вулиці бароковими спорудами. Воно залишилося непідконтрольним Австрії до самого 1802 року. Місто втратило своє самоврядування під час процесу медіатизації Священної Римської імперії. Щоб не затримуватися, це процес Римської імперії, коли німецьких держав стало не 300, а 39. Тобто з отакого стану у такий. І це все у той час, як інша частина Тиролю контролювалася Австрією з другої половини 14 століття. Бріксен приєднався до неї відносно нещодавно і відносно ненадовго. Місто було значно більш німецьким, ніж тогочасні Боцен та Меран, але італізація торкнулася і його, і навіть зараз чверть населення міста – італійці, що, звісно, менше, ніж у інших двох містах, але теж достатньо.
Не ухватити трошки карт, тож я за 30 секунд все зміг зробити. Так. Дуже мало часу залишається, мені здається, ми навіть додому не встигнемо дійти. О, центр безбар'єрний. Центр більш схожий на Австрію, але з більшою кількістю бруківки і з такою, знаєте, офарбуванням бруківки у якийсь такий італійський ніби колір. От. Поміж іншим, 1563 року. От додому я не встигаю. Коротше, треба все ж таки бігти. Та й я не думаю, що той собор, ну от я вам фотографію вставлю його, я не думаю, що він сильно якось виділяється на фоні інших. Тож, так, я біжу на вокзал з картами. Можете ставити ставки, чи встигну я, чи ні. Залишається 12 хвилин до поїзду, але тут іти приблизно 12. Я принципово не буду бігти, тож зараз подивимось, чи зможу я, чи встигну. Чесно кажучи, те, що є сумніви. Що ж, я встиг на поїзд. Декілька хвилин. Я трошки пробігся все-таки. Бо правда, там наступний поїзд через 3 бляха години. Що робити 3 години у Бресано? Це не дуже зрозуміло. Тож, ось він, австрійський поїзд. Я їду в Австрію. І я зараз скажу: бувай, чао, Італія. Обожнюю Італію, але пора з нею прощатися. Зараз ножка виступить і все буде добре. Все. Такий типовий поїзд. Австрійський найдешевший. Так що проблем з цим немає.
Ну, от такими є друге та третє місто Південного Тиролю. Меран – це справді одне з найкращих маленьких міст, де я був за своє життя. Такої концентрації краси я вже давно не бачив. Якщо ви раптом поїдете у Південний Тироль, то це точно моя топ-1 рекомендація. Так, місто мені сподобалося значно більше, ніж Боцен, і у рейтингу з 19 міст, про які я вже зняв відео, я поставлю його між двома великими містами на п'яте місце між Миколаєвом та Кьольном.
А от Бріксен, звісно, симпатичне містечко, проте порівнювати його з Мераном я зовсім не можу. Так, там є гарна архітектура та дуже старий собор, але в цілому не нормально. Але більш ніж на 13-те місце, прямо між Лінцем та Краматорськом, я його поставити не можу. Нагадую, що весь рейтинг ви можете побачити у описі під цим видео. На цьому я завершую свою подорож південним Тиролем.